Як проявляється тромбоз, які треба здавати аналізи? Якщо тромбоз глибоких вен руки чи ноги, то буде біль в руці чи нозі, буде набряк однієї руки або ноги. Можна виміряти окружність сантиметровою стрічкою. Відчуття сильного тепла в кінцівці. Якщо нога, то біль в ікроножному м'язі, підколінній ямці чи в стегні. Якщо тромбоз поверхневих вен, то видно припухлість, вдута, гаряча ділянка шкіри. Якщо тромбоз геморроїдального вузла, то буде відчуття тиску в задньому проході і пальцем будете відчувати тверду горошинку, яка болить. Якщо тромбоз мезентеріального вузла кишківника, то буде біль. При легеневій емболії буде задуха, не вистачає повітря, сині кінчики пальцем, біль за грудиною, втрата свідомості, час іде на хвилини. При тромбозі голови симптом інсульту, аналізи, доплер судин, вен голови, шиї, ніг, венограму, кров на Д-димер. Він визначає, чи є тромб, який вже плавиться. Якщо є симптоми, не гадайте, зразу до лікаря або швидку. Небезпечний тромб в тому, що може з кровотоком потрапити в легені, серце або мозок і спричинити дуже грізні, грізні ускладнення. Профілактика: пити багато рідини, щоб кров не згущувалась, лічити хроніку, цукровий діабет, не палити, щоб були судини чисті. Слава Україні!